Прокидайся між п'ятою та шостою годиною ранку. Випий склянку теплої води з лимоном, усміхни сонцю і собі приділи 5 хвилин медитації, візуалізуй свій день і повторюй твердження: я все можу. Сьогодні мій день. Я енергійна, сильна, відкрита та впевнена у собі людина. Всесвіт допомагає мені. Зроби зарядку і прийми контрастний душ, поснідай білковою або складно вуглеводною їжею для бадьорості, випий зелений чай або каву без цукру. Почни день із читання і потім. Приступає до праці, обідай білковими стравами, з мінімум вуглеводів. Після обіду прогуляйся на свіжому повітрі, вбираючи сонячне тепло, поцуни рідно, спитай, як справи та побажає гарного дня. Після роботи займись творчістю, малюванням, музикою тощо. Вечеря за 2-3 години до сну, уникай жирної їжі, цукру, кофеїну. А за годину до сну відклади гаджети, підведи підсумки дня, запиши цілі, помедитуй та вислови подяку за все, що маєш. Лягай спати між дев'ятою та десятою вечора.